Коли надламається стерте весло, чи втомишся ти у щоденному плині, у хвилях бурхливих, аби не трясло, я буду з тобою, тебе не покину. Як болю завдасть тобі смуток чи зло, і випалить серце німе у вуглину, я дмухати буду, щоб менше пекло, я буду з тобою, тебе не покину. Якщо в невідоме закине колись вітриськом тебе, мов засохлу билину, за спиною я, так, нам зорі зійшлись, я буду з тобою, тебе не покину. Коли в коловерті роботи і літ, усе ж досягнеш ти жаданого чину, то я розділю цей високий політ, я буду з тобою, тебе не покину. Коли світ забутий укриє імла, наблизяться судні і день, і хвилина, якою б страшною та мить не була, я буду з тобою, тебе не покину.
За три хвилини загубився і влюбився та пропав. За три хвилини закохався і набрався твоїх чар. Оскільки тепла в твоїх очах, а віє холод він не дасть. Скільки, скажи, я маю, о, скільки, скажи, тримаю я. Це все, що маю я, це все, що маю я, це все, що маю я, тебе тримаю, маю я, тебе тримаю. Приходиш, сядеш і мовчиш, мені заводиш та біжиш, приносиш сльози сири, як мені це треба. Оскільки тепла в твоїх руках, а віє холод він не дасть. Скільки, скажи, я маю, о, скільки, скажи, тримаю я. Це все, що маю я, це все, що маю я, це все, що маю я, тебе тримаю, маю я.
Я не хотів, просто не встиг. Я не хотів, просто не зміг. Тепер це все, що маю я. Все, що маю я, це все, що маю я, це все, що маю я, тебе тримаю, маю я, тебе тримаю.